Ізраїльська армія концентрує танки та військову техніку на кордоні із сектором Гази. ЦАГАЛ готується до наземного наступу, щоб знищити угруповання ХАМАС та його інфраструктуру у відповідь на напад, що здійснили бойовики минулого тижня. Припускають, що бойовики утримують близько двохсот-двохсот п'ятдесяти ізраїльських заручників. Одна з цілей наземної операції – їх звільнення. У самому анклаві через авіаудари сотні тисяч осіб мусили тікати з дому. Армія Ізраїлю закликала людей евакуюватися на південь території. Тут зростає побоювання виникнення гуманітарної кризи, а також ширшого конфлікту Ізраїлю з Іраном. Також загострюється ситуація на кордоні з Ліваном. Бойовики Хезболи, яких також спонсорує Іран, обстрілюють Ізраїль із ліванської території. Сили оборони Ізраїлю заявили, що внаслідок їхнього повітряного удару загинув високопоставлений лідер Хамасу в секторі Гази. Усама Мазіні був ключовим перемовником бойовиків щодо заручників. Водночас постачати пальне, продовольство та воду до Гази з ізраїльської території припинили. Однак Нетаньягу та Байден домовилися, що водопостачання до деяких районів південної частини сектора Гази буде відновлено. Також голова Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн оголосила про початок операції з гуманітарного повітряного мосту. Є С відправить до Єгипту кілька літаків із вантажем для гуманітарних організацій сектора Гази. В анклаві мешкає дві цілих три десятих мільйона палестинців, і цією густонаселеною територією керує ХАМАС, який має на меті знищити Ізраїль. Тоді як ізраїльська армія закликала жителів Гази евакуюватися на південь, ХАМАС переконує місцевих жителів залишатися на місці. Раніше лунали звинувачення, що угруповання збирається розміщувати свої бази в житлових будинках, прикриваючись мирними жителями.